Привітики усім шопоголікам, я Ніколь, це канал Second Shopping. Запрошую до перегляду сьогоднішнього відео і не забувайте підтримувати канал вподобайками та коментарями. Усім гарного перегляду!
Через ринок іду у секонд.
Зайшла, так би мовити, не з парадного входу, а зі двору. Сьогодні ціна вагового товару 355 гривень. Тут два секонда розташовані поряд. Спочатку завітала до першого і пороздивлялася, це був товар на люксі. Ця сумочка дуже важка за рахунок того ланцюжка. Це, здається, натуральна шкіра. Ціна люксу сьогодні надвисока.
Люкс, я так розумію, сьогодні був в цьому магазині. Перше, що мені оце трапилося з люксові. Ага, 38 розмір, бавовна еластан. Мені ця спідниця буде малою. Потім шортики ось такий темний шоколад. На вигляд також якісь малуваті, наче. Тед Бейкер, дивіться, яка сукня. Ну, це третій розмір написаний. Темний фіолетовий, купа рюшиків. Тут зробили по горловинці і понизу, але третій це мені точно мале. Сорочка з якорями. Це підліткова, вона маленька. Отак лежить на вішаках на одязі. Я подумала, що це хустинка спочатку. Потім думаю, якийсь самошив. Це Zara XS, така спідниця, бачите. Яскрава, дуже малесенька. Святкова сукня взагалі нова, але вона за розміром буде мені малувата, довга до підлоги і зроблена така, наче риб'ячий хвіст. Тут від манго, ну зовсім маленька, XXS. Вузенька, приємна на дотик сукня. Ну, це не сукня, слухайте, це знов таке, це комбез. Слухайте, він такий приємний на дотик, ну я в нього ніяк не влізу, звісно. Тайгер, Швеція, ця сукня помаранчева. Так, помаранчева сукня, вона, звісно, примірятись на фоні червоних цих штор не дуже, але як є. Підкладка також є. І зробили, бачите, складочки на животику багато. Тобто можна їсти скільки хочете в цій сукні. Складочки все приховають.
Ціна сукні 150 гривень.
Це сукня, бачите, у баварському стилі. Не знаю, я нічого не брала. Взагалі-то блузка потрібна ще тут бути. У мене немає блузки. Зараз гляну, якщо вона сяде, то покажу на фігурі, який має вигляд. Не зможу показати я цю сукню, бо тут треба блузка. Дуже занизький виріз по горловинці. Ну, не змогла.
Ціна сукні 190 гривень.
Так, це сукня з переходом, бачите, від фіолетового до рожевого. Фіолетово-рожевий ліф також зробили. Підкладка тут біла. А, це взагалі Монпрікс. 40 євро 40. Дивіться, який сарафан. Перехід від фіолетового до рожевого, він на підкладці. Цікаво зроблені оці бретельки, вони, бачите, зсередини виходять. Верхня тканина тоненька, така прозора, і там підкладка ще є. Таке більше як до святкового мені, не на повсякденне, не знаю. Як вечірня така, знаєте. Незвично зроблено, давно я такі не приміряла сарафанчики.
Ціна його сьогодні 119 гривень. І завітала у магазин поряд. Тут завоз був раніше.
Це в іншому магазині поряд. Тут люкс уже давненько був завоз у Хеллоуін стилі. Новенька від F&F на 12-13 років 8 фунтів коштувала сукня ось така тематична. Ця спідниця від Манго, так, вона шкіряна, розмір L. Оце я її візьму до примірки. Безрукавка Лілі, не видно, що там далі. Нова, приємний колір. Сірий блакитний. Lily and Me. British by Design, Beautiful by Nature. Ну, мені подобається. Така якісна доволі. Вона розширена донизу, її заправляти не можна. Треба тільки на випуск. Добрючик, наприклад. Добрюк 100% бавовна, це 14 розмір. Так, ось ця безрукавка, але вона мені велика, звісно. Бачите, вона розширена. Якщо її зі спідницею не заправляти, взагалі спідниці не видно.
По цінам безрукавка 22 гривні, а спідниця 103 гривні, вона важка.
Це знов таки підліткова сукня. Італіан стиль, зелені кружальця.
Ще одна безрукавка з монстерами з листям пальмовим Next, тут льон у складі. Оця мені безрукавка поки що подобається найбільше зі спідницею. По тону підходять також ці дві речі. Дивіться, як гарненько. Льон, натуральний матеріали, тут шкіра натуральна.
Ціна безрукавки 28 гривень.
А це вже жіноча сукня, вона від Боден нова. 98 фунтів взагалі коштувала, 12 R розмір. Тягнеться добре, але буде мені, я думаю, замалою. Якось на вигляд вона не дуже широка. Бачите, яка світло-коричнева, вона така, наче виліняна, наче попрали її з чимось, вона полиняла, але це така тканина. Оце також безрукавочка, дивіться, прикрасили тут, бачите, наче це золото. І до спідниці. Ну, вона задовга, я її підкоротила. Ну, до чогось іншого. Тоді вона заграє іншими фарбами.
Ціна її сьогодні 23 гривні.
Лаура Ешлі також лляна сукня, це восьмий розмір, також мала. Ще й на підкладці взагалі не тягнеться тканина, тут це шансів нуль. Ще оця футболка мені сподобалась. Ну, це є цікаво, цей крій мені подобається. Зовсім невеличкий рукав. Зверху дихаючі отвори є. Ось такий коричневий колір я полюбляю. І з кольором цієї спідниці гармонують добре обидві речі. Висока тут горловинка і рукав трохи спущений. Бачите.
Ціна футболки сьогодні 27 гривень.
Це мрачнувато, темно, це чорна. Сукня з довгим рукавом ще й розширена. Думала спочатку це Зара, але це Буху. Ось цей комбез Міс Селфрідж, євро 40. Я думаю, я його візьму, поміряю, блакитний. Світлий такий колір, приємний. Так, ну за розміром якраз мені цей комбез. Тут воланом прикрасили виріз, брючки не дуже завужені. Такі, ну, не вузькі, але й не широкі. Ось сірий блакитний колір. Симпатичний. Ну, такий, знаєте, знов таки не дуже за рахунок цього волану повсякденна, а це більш таке, як святковий лук. Тут зав'язується цей пасок. Ось так.
Ціна комбеза сьогодні 134 гривні.
Еспріт сукня, знайшла таку сукню смугасту на вазі. Хотіла приміряти, ні, не влізу ніяк. Я SM розмір мала. Оце Oi Moments в'язана. Льон і 28% це поліамід додали. Так, ну для туніки тут були б розрізи понизу. Я думаю, це якась міні-сукня, ну знов таки пляжна, тонесенька в'язка. А куди ще? Оце такі купа смужок різноманітних. Не зрозуміла, боже, як мені в цьому жарко. Знімаю.
Ціна сукні 48 гривень. А далі огляд з ТК Максу. Огляд у ТК Максі я починаю з примірки ось такої сукні червоного кольору, А-образний крій, міді довжина. Ось такі сукні мені подобаються. Ще й мій улюблений рукавчик отут у вигляді крильця. Також є й пасок. Така тканина, знаєте, не дуже тоненька, така досить щільна. І це у нас бренд Calvin Klein. Дуже сподобалась ця сукня, ідеально по фігурі, також, знаєте, так візуально витягує зріст, це 10-й був розмір. Ціна в цьому магазині сукні майже 90 євро, а взагалі початкова була 175 у фірмовому магазині. Бачите, за складом поліестер. Мілано 34 розмір, а сукня Максі довжини, приємна гладенька тканина. За ціною 50 євро коштує тут. Тут гарний склад, віскоза 80% і 20% це шовк. Ціна початкова, стартова була майже 150 євро. Знаєте, схожа ця сукня, от був період, коли ось такі називали круїзними сукні. Розширена вона донизу, довгий рукав, дуже приємна тканина до тіла. І також сподобались мені ці кольори. Подивіться на оцю сукню, 35 євро. Тут вона коштує 150, коштувала вона у магазині. Я точно таку сукню знаходила у нас у секонді і показувала примірку. Хотіла от зараз знайти, думала, можливо, я її ставила на заставку, ось цю сукню, але не знайшла. Точно така сама вона була. Запам'ятала я цю сукню через незвичний крій от верха, там такий наче топ, і зверху така сіточка, і також, бачите, волани йдуть на місці рукавів. Як буде в мене час, то хочу пошукати і все ж таки знайти, бо це було не так і давно, скільки ж коштувала ця сукня у нас. Ще взяла ось за 50 євро таку святкову сукню, а вона без бретелік, і підібрала до цієї сукні я жакет білого кольору за 30 євро.
Верх у сукні щільний, прорезинений, а низ от декілька слоїв оцього фатину. Якраз за розміром сукня ідеально на мене підійшла. Жакет укорочений і також дуже гарно поєднався з цією сукнею. Там є ще й застібка. Отак взяла навмання до примірки, і мені дуже сподобався цей комплект. Сукні у баварському стилі також тут були. Знаходила я в секонді, у нас показувала 50 євро коштує сукня. Calvin Klein Golf, це лонслів спортивний. На етикетці розписані всі переваги цього лонсліву, 27 євро. Червоний цінник – це вже знижка. А взагалі такий лонслів коштував 58 гривень. Зараз порозглядаємо гаманці. 50 євро, Polo Ralph Lauren гаманець, ось ще один. Це вже, знаєте, з такої джинсової, наче тканини. І ще поряд їх там було декілька, взагалі від Timberland картхолдер за 13 євро. Ось тут Pierre Cardin знаходила я і купувала у нас у секонді. Також були нові гаманці. Не дуже дорого по порівнянні з іншими, 10 євро коштує такий гаманець. Polo Ralph Lauren набагато дорожче, 50 євро ось такий. Це чоловічі всі гаманці. Ось іще один такий страшний, також 50 євро. Бачите, а початкова ціна взагалі-то 150, тобто скинули майже 100 євро. Шкіряних гаманців дуже багато. Як на мене, ось чоловічі, вони займають набагато менше місця у сумочці, ніж жіночі. Я особисто ношу чоловічий гаманець світлий. Мені подобається він шкіряний. І там є багато відділень. Давайте порозглядаємо ще й сумочки. Ось дивіться, невеличка сумочка, така напівкругла, коричневого кольору, вона на знижках червоним цінником 48 євро. Коштує, взагалі сумки там оновлюються досить часто. Ровалан, це також шкіряні сумочки. Цього разу це сумка-рюкзак коричнево-чорного кольору, але вона без знижки. Ціна 40 євро. А взагалі вказана початкова 105 євро. Від Polo Ralph Lauren. Ось така невеличка, бачите, фурнітура вся закрита, такий наче бочечок. Ціна 90 євро.
Ще рюкзачок із натуральної шкіри, він такий, бачите, наче трикутної форми, цікаво зроблений. Ціна 50 євро. Також, бачите, все там закрито. Джобіс, натуральна шкіра. Ось невеличка сумка Mic Mac Bags. Таку фірму я взагалі ніде раніше не зустрічала. Ціна 50 євро, також написано натуральна шкіра, невелика сумочка. Також цікава, дуже багато там відділень. А ось ця вже побільше, 80 євро коштує, коричневого кольору. Бачите, одне величезне відділення, ручки під руку, такі середньої довжини. Ось ще дивіться, яка коричнева плетена зроблена. Coop and Company. Ціна 75 євро, також написано натуральна шкіра. Об'ємна, доволі така вмістка. Бачите, вона і глибоченька, і там декілька відділень. Крокси 18 євро коштують. Ось такі, це дитячі, малесенькі. Ще попереглядаємо трохи взуття, є також тут і червоні цінники. І подивимось на доросле взуття. Ось, наприклад, 24 євро коштують такі кросівки. Ці також 24 пола асоціація. Тамаріси за 27 євро. Демісезонне взуття від High-Tech 40 євро. Бачите, я полюбляю цю фірму, але щось до нас High-Tech перестали завозити взагалі. Скетчерси за 35 євро, ось такі вони яскраво червоні, наче вогняні. Ще подивимось хустинки. Тут їх багато, ось, наприклад, 100% шовк за 15 євро. Тоненький і куди ж без квіточок. Бачите, тут різноманітне листя, квіточки, дуже багато шовкових. А ось це з чистої бавовни, також тонесенької, там, бачите, принти вже йдуть анімалістичні, якісь тварини Африки. Ще 100% шовк, 15 євро. Можна вибрати собі різних кольорів, кому яке подобається, хоча вони всі різнокольорові. Блакитний мені шалик сподобався. Це тут знижки, дивіться, 2,5 євро, це кодовий замок на велосипед, AirPods, кейс, я так зрозуміла, 4 євро.
Є чохли для мобільних телефонів, різноманітні, бачите, набір пінцетів за 5 євро, ось від Карла за 6 євро, ось такий чохол на iPhone. Взагалі тут у tkmaxx на дрібницях може бути все, що завгодно, і це мені нагадує секонд-хенди у нас в Україні. Підсвітка, бачите, ось домашня біля сходів можна там повісити. І величезна ось була, наприклад, від Dunlop палатка, також червоний цінник уже по знижці. Ось такий огляд сьогодні в мене вийшов, насичений. Показала вам шопінг в Україні, шопінг в Німеччині.
Красота. Там он тоже под линеечку сделано все.
Дякую, що додивились відео до кінця.
Дома в Германии. Смотрите.
Не забувайте про вподобайки, про коментарі у підтримку каналу.
Ничего лишнего. Вот стоит робот, газонокосилка.
Дуже всім вдячна за підтримку. Бажаю цікавих знахідок, гарного шопінгу та мирного неба.
Аккуратный домик.
Пока!
Чистота, порядок.